Привітки усім. Хочу вам показати, яка у нас погода сьогодні. От бачите, нема снігу, мороз невеличкий такий. Снігу нема. Ну, в принципі, так і легше ходити, але не дуже гарно. Зі снігом би було прикольніше, чистіше, якось так веселіше, по-зимньому. А так у нас, бачите, які туї ще зелені. От така у нас погода сьогодні. Троянди, все потрошки підзмерзло. Туї гарненькі стоять. Ось така у нас зима. Середина зими вже майже. От. Сніг ще якийсь в інших містах кажуть, сніг є, а у нас такий асфальт чистий. От, уже навіть морози пройшло два дня. Ну, передають знову, що вони вернуться. От. Усім до зустрічі, пока-пока. Пишіть, яка погода у вас сьогодні.